Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Захоплення українських міст на сході країни, З С У на Курщині, Еф шістнадцять і російський «Орешник». Про події на фронті впродовж дві тисячі двадцять четвертого року, ймовірні сценарії на дві тисячі двадцять п'ятий рік говоримо сьогодні з нами Віктор Ягун, генерал-майор запасу С Б У, заступник глави С Б У з березня дві тисячі чотирнадцятого по червень дві тисячі п'ятнадцятого року, директор Агентства з реформування сектору безпеки. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Да, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я вам. Дякую, що ви приділили час Українській службі інформації. Якщо починати з загального питання, які плани, військові плани Кремль ставив в Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік і якою мірою окупаційні війська змогли їх досягти?
Ну, дивіться, давайте не будемо е, акцентувати увагу справді на, на фронті, тому що я не вважаю себе там великим фахівцем е, ситуацію на фронті безпосередньо, але якщо брати глобальні речі, Росія ставила собі за мету вийти на адміністративні кордони тих областей, які вони в, включили в свою конституцію. Це Луганська, Донецька, е, частково, е, ну, е, повне, повне захоплення Херсонської і Запорізької областей. Для того, щоб реалізувати е, ці завдання, розуміючи, що, наприклад, вони не зможуть е, форсувати Дніпро і взяти Херсон, вони вирішили піти е, шляхом е, таким, е, що захопити частину території Харківської, Сумської, можливо, Чернігівської областей, таким чином під час можливих теоретичних майбутніх перемовин обміняти цю територію на, ще раз говорю, на, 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 на ті області, які вони собі самі включили в Конституцію свою. Е, теоретично, за їхнім законодавством, е, ну, теоретично, юридично, е, виходить так, що Збройні сили України – це є бандформування, яке е, воює на їхній е, юридичній території. І е, вони на цьому наголошують, що от, от ми, ми самі собі зробили там якісь там референдуми, самі собі визначили цю територію, і це все вже наше. Е, в двадцять четвертому році українці е, зрозуміли цей, е, цю пастку. Зокрема, е, в травні, коли вони почали наступ на Харківщині, їм не вдалося е, реалізувати свої задуми, а в серпні перед можливим наступом на Сумщину наші зробили парадоксальний крок і зайшли на територію Росії. І таким чином змінили парадигму цієї війни. Чому? Тому що е, коли Китай наголошував на якомусь там мирному плані, він якраз наголошував на тому, що реалізовувати, як росі, росіяни кажуть, враховувати реалії на землі. Враховувати реалії на землі з захопленням Курської області вже не вдасться, тому що треба тоді або вибити українські війська з території Росії, або якось визнавати то, що частина Росії знаходиться в окупації іншої країни, що вони ніяк не хочуть визнавати. Проблема Росії в тому, що вони не можуть вийти і відверто сказати правду. Ми ведемо війну проти суверенної держави України. Вони цього не говорять, вони там якесь С В О проводять на окремо взяті якісь там території. Е, треба вийти і сказати, наша територія частково окупована е, іншою державою. Вони цього не роблять, вони проводять якусь там контртерористичну операцію на обмеженій території Курської області. І так далі, і так далі. Тобто будь-яка ситуація, яка е, зрозуміла всім в світі і яка лежить на поверхні, Росією не визнається. Ну, е, хочу сказати, що таким чином Росія нічого не досягла цього року. Вона не, не спроможна була е, вийти, незважаючи на значні зусилля, незважаючи на те, що вони частково реалізували план е, захоплення е, певної території в Донецькій області. Е, їхні війська е, знаходяться на території Харківської області. Е, разом з тим вони не досягли того, що вони хотіли. Тому е, вважаю, що незважаючи на ті всі труднощі, які були у нас цього року, це і проблема з е, боєприпасами, це і проблема з е, на початку року з реалізацією щодо допомоги нам, зокрема з Сполучених Штатів, це і турбулентність, яка була е, спричинена виборами в окремих країнах і в першу чергу в Сполучених Штатах. Все це, незважаючи на це все, Україна встояла, Україна є, я сподіваюся, буде.
Саме ці фактори, які ви зараз перелічили, на вашу думку, посприяли росіянам в тому, що вони відчутно активізували наступ саме на сході України.
Ну, дивіться, в них завдання дуже просте. Вони будь за будь-яку ціну хочуть вийти на ті кордони адміністративні. І їм е, досягти цієї мети вони е, е, намагаються за будь-яку ціну. Е, відверто кажучи, жодна країна, е, проводячи якісь наступальні дії, не, е, не використовує на, на, настільки цинічно свою живу силу і ті можливості, які в них є. Навіть Радянський Союз під час Другої світової війни, і то він е, розумів виснаження там армії, е, розумів е, положення е, в тилу і е, узгоджував якісь там дії для того, щоб е, можна було накопичити сили для того, щоб завдати якогось удару і реалізувати ті чи інші стратегічні плани.
Е, в даному випадку Росія вирішує тактичні плани, але ніяк не стратегічні. Стратегічні, ще раз говорю, це вихід на адміністративні кордони цих областей. А тактично, та, вони виграють і, незважаючи ні на що, кидають все більше і більше е, е, і живої сили, і техніки в горнило цієї війни. Е, всі фахівці е, е, в один голос говорять про те, що Росія всередині виснажена, вона фактично сама себе поїдає з середини, е, реалізуючи незрозумілу якусь, яку доктрину. І складається враження, що вони е, роблять це для того, щоб це, це, це наш останній бій. От якщо ми зараз його не виграємо, все, після цього вже щось там почнеться. Я розумію, що почнеться, тому що двадцять п'ятий рік за всіма економічними показниками Росія може не просто провалити, а впасти в колапс. Особливо це стосується середини року, ще до певної межі, там вони там травень, червень, вони ще можуть протриматися на тих резервах, які вони є. Але далі не зрозуміло, що буде. Чому вони це роблять? Не знаю. Таке враження, що диктатор е, Путін реально не, не розуміє, е, чим це все може закінчитися. І, е, знаєте, так, чисто по-російськи, будь собою. І, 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 і йде, і йде в тому напрямку, навіть не зважаючи на те, чим може завершитися для його країни ця вся авантюра.
Зараз багато хто пише про те, що Росія розглядає такою крайньою точкою двадцяте січня майбутнього року, ну, саме день інавгурації Дональда Трампа. Скажіть, будь ласка, якщо робити висновки з того, що ви зауважили, чи можна сказати, що саме до цієї дати росіяни будуть максимально намагатися а. вибити Збройні сили України з території Курської області, б. і таки вийти на кордони Донецької області?
Ну, я, я думаю так, тому що, дивлячись на те, що вони не тільки ці два фактора, Курськ, Донецьк, ну, Донецька область, але і намагаються навіть форсувати, в якійсь мірі спробувати форсувати Дніпро і накопичити якісь певні сили на Запорізькому напрямку, хоча вони не, не, не відповідають тим можливостям, які вони можуть зробити, але це все говорить тільки про, про, про справді про дату двадцятого січня. І е, вже дуже багато фахівців сказали, що ситуація ну зовсім не зміниться після двадцятого січня. Це так приблизно саме, як і е, виграє Дональд Трамп чи не виграє е, в листопаді. Тобто е, нічого не зміниться. Система Сполучених Штатів побудована таким чином, що незважаючи на ті всі е, заяви, які робить е, Трамп, незважаючи на ті всі е, можливі нюанси е, в підтримку Росії, які там роблять його його певні прихильники, нічого не відбудеться. Все буде так, як, та, та, як, ну, ну, точно не так, як хоче Росія. І якщо вони цього не розуміють, то вони, вони поставили не на ту, не на той колір, грубо кажучи, не на ту цифру. І таким чином, думаю, що програш буде ще більш такий суттєвий. А після того, що відбулося в Сирії, ми можемо просто розуміти, яким чином відбувається крах держави, яка нібито зі сторони виглядає такою міцною, сталою і непохитною.
Тож не можу не запитати, як ви бачите події в дві тисячі двадцять п'ятому році. Можливо, у вас є декілька варіантів розгортання цих подій, декілька сценаріїв. Якщо є, поділіться, будь ласка, з нами і поясніть, з чого виходили, коли їх формували.
Ну, дивіться, основа складає це економічна ситуація. Якщо ми робили все з запасом на двадцять п'ятий рік, тобто у нас запас міцності двадцять п'ятого року більш-менш зрозумілий. Тобто ми розуміємо, звідки ми будемо брати озброєння, ми розуміємо, звідки в нас буде, є, буде йти фінансування, ми розуміємо е, е, концептуально, що відбувається з нашими союзниками. Е, тобто ми фактично в двадцять п'ятий рік е, входимо з розумінням, що ми цей рік переживемо однозначно і фінансово, і е, е, в стані зброї. Та, він буде непростий, як і всі роки війни, бо війна йде, вона не надає якихось там оптимістичних ноток, але е, разом з тим е, ми досить спокійно входимо в цей рік. Е, На, на відміну від е, Росії, яка справді е, поставила дуже багато на тут, ну, на, що на п'яте листопада, що на двадцяте січня, намагається зараз е, використати всі, всі можливості, ну, якщо в неї не виходить на поле бою, то вона намагається використати ті можливості, які в неї є, це далекобійна, е, далекобійні удари по Україні, знищення енергетики, дискредитація керівництва держави, спроба дестабілізувати ситуацію всередині держави через своїх людей, там, чи, чи через свої можливості, підключення своїх агентів впливу в Європі, зокрема в Є С. І ми це спостерігаємо відверто, ті всі нюанси, які ми бачимо з поїздками до Путіна. Як би це не називалося і хто би як це не, не казав, але це все і так відверто дуже принизливо і для них, чи, чи не принизливо, ну, мені було б соромно е, в такій, такій ситуації десь там кудись їхати і щось там просити. Е, тобто е, е, в, в Росії, е, я не кажу, що у них там просто е, після двадцятого січня щось там почнеться, якийсь колапс. Ну то, що вони йдуть до якоїсь е, межі, це однозначно. І е, основна дата, на яку вони е, спробують це все вивести, це е, дев'яте травня, вісімдесята річниця за завершення е, е, Другої світової, ну, війни Радянського Союзу з нацистською Німеччиною, тому що Друга світова вона трошки пізніше завершилася, але історіографія в Росії, вона спотворена, тому вони всі будуть відмічати в першу чергу дев'яте травня. І е, хто приїде на, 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 на це святкування, як воно відбудеться, під якими акомпонементами, е, хто там буде виступати, як воно взагалі, <laughs> як той парад буде відбуватися. Це все дуже-дуже е, суттєво е, покаже, чим все ж таки завершиться для Росії е, ця війна. Це не так далеко залишилося, п'ять місяців, неповних п'ять місяців. Тому, я думаю, ми дуже з цікавістю будемо на це все спостерігати. Е, не, не, неповних. Е, і проблема з економікою, вона так само нікуди не ділася. А то, що ми е, всі чуємо про перемовини, ніхто проти них не виступає. Тобто вони мають справді розпочатися, тому що ми розуміємо, що всі війни починаються однаково і завершуються так само. Завершуються за столом перемовин, як би вони не називалися, де б вони не, не починалися. Це історія, і ніхто історію змінювати не буде. Зрозуміло, що...
Пане Вікторе, будь ласка, я хотіла б зупинитися на моменті перемовин, коли вже ви про них дійсно згадали, дуже зараз багато обговорюють цю тему. Як ви вважаєте, коли вони будуть? Не якщо, а коли вони будуть і якими?
Ну, слухайте, вони точно почнуться не раніше двадцятого січня. Хоча всі там дуже розповідають, що от у нас є перспектива, що вони буквально завтра вже там десь зберуться і десь будуть. Ну, дивіться, є фактори, які, на які впливають. Хто буде ініціатор? Е, Сполучені Штати, е, Є С, Україна висунула ряд е, е, вимог, і е, ці вимоги зрозумілі. Тобто ми е, е, на все, що ми можемо е, розраховувати в ну, такій найближчій перспективі, це призупинення війни, так? Е, ніхто санкції з Росії знімати без <clears throat> її виведення її військ з нашої території не збирається. На які компроміси готова Україна, не знаю, можливо, там якісь компроміси пов'язані е, з вступом НАТО, що дуже критично для Росії. Але разом з тим тоді, е, які, які гарантії, що Росія не використає цей е, не вступ в НАТО для е, наступного етапу війни? Тобто нам потрібні гарантії або введення військ на якісь там е, умовах е, інших держав, не миротворці, тому що миротворці нічого не зроблять, або е, не знаю, забезпечення нам такого самого, е, е, такої самої підтримки, як, наприклад, має той, той, той самий Ізраїль. Тобто, е, коли всі країни включаються в захист е, Ізраїля, е, на прикладі, коли він був обстріляний ракетами, та? Тобто є, є, є багато таких варіантів, про які е, говорять, але поки що не, не визначили, як воно буде виглядати. Тобто е, ніхто в Україні в здравому е, розумі не відмовиться від е, наших територій і не скаже, що ми забули про них і про наших людей. Ну це буде абсурд. І ця людина, і чи ця політична сила, вона приречена до е, забуття, і вона точно буде е, повержена після того, як вони таке тільки, тільки проголосять. Тобто є дуже багато факторів, які на це впливають. Тому е, ми не Фінляндія, ми е, повноцінна країна, яка готова боротися до кінця, і ми свою територію е, за мир точно не збираємося віддавати. Е, в Фінляндії була ситуація зовсім інша, там не така велика територія, насправді, як нам здається, і вони вивели все своє населення. Росія, навпаки, цю територію без населення їй не потрібно було. Їй потрібно було е, жива кров для того, щоб вони працювали на Росію. І ця, і ці території, це не якісь там каміння річки, там, не знаю, ліс і, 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 і північний, північний заполярний, заполярне коло. Це досить потужна територія, на яких розвинута була промисловість, сільське господарство, вихід до моря. І це ніхто нікому не збирається дарувати.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, якщо підбивати підсумки нашого з вами діалогу і говорити про те, все ж таки, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ми очікуємо на перемовини і на призупинення військових дій, можливо, в активній їхній фазі. Як ви гадаєте, що можна буде назвати перемогою України в цих перемовинах?
Е, важко сказати, що можна буде назвати перемогою, тому що перемога може бути тільки в одному випадку, коли е, війська Росії вийдуть з нашої території. Якщо е, навіть як вони, вони полишать хоча б е, частину території, це вже можна буде назвати про, ну, я маю на увазі відхід російської армії на позиції хоча б двадцять другого року. <clears throat> І тоді вже можна буде говорити про якісь там речі, ну, не знаю, там, якась там інтеграція, реінтеграція тих територій, які вони які залишаться під їхнім контролем.
Це можливо, на ваш погляд, це можливо?
Дуже е, на, на, на даному етапі дуже я, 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 я поки що не вірю в такі речі. Я думаю, що ми все ж таки, і я сподіваюся, що щось має відбутися в самій середині Росії для того, щоб реально завершити цю війну раз і назавжди. Без змін в самій Росії, без того, щоб Росія перестала існувати в такому вигляді, в якому вона зараз є, перемоги не буде. Ми просто будемо мати ще, ще один відкладений, ще одну відкладену біль, на жаль. Тому е, робота України, її спецслужб, її, її е, не знаю, там, е, волонтерів, вся має бути спрямована на те, щоб е, Росія в такому вигляді, в якому вона є, перестала існувати. Тоді буде гарантія того, що Україна буде жити, розвиватися, і е, е, у нас буде майбутнє в нас, в наших дітей, в наших внуків.
Будемо сподіватися, що цей варіант відбудеться якомога швидше і найбільш руйнівним ефектом, наскільки він можливий для Російської Федерації, адже мені здається, що ця країна вже дуже давно заслуговує саме на такий свій фінал. Пане Вікторе, я дуже дякую вам за діалог, дякую за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, сьогодні з нами був Віктор Ягун, генерал-майор запасу ес бе у, заступник глави ес бе у з березня дві тисячі чотирнадцятого по червень дві тисячі п'ятнадцятого року, директор агентства з реформування сектору безпеки. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.
Дякую, до побачення.